Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Господа Ісуса Христа з проханням, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. А ми з вами продовжуємо читати Біблію. Знищення Содому й Гомори та врятування Лота. І прибули обидва ангели до Содому надвечері, а Лот сидів у брамі Содомській. І побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі. Та й промовив: Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встаньте й підете на дорогу свою. А вони відказали: ні, бо будемо ми ночувати на вулиці.